До війни я працював відповідальним працівником з питань фінансового моніторингу філії Донецьке обласне управління.
До повномасштабного вторгнення я працювала з документами у дружній команді Oschadbank.
Працював в Житомирському обласному управлінні начальником відділу електронної комерції та платіжних засобів.
Я працював головним економістом сектору роздрібного бізнесу.
Бути захисником – це допомагати своїй країні не тільки словом, а й ділом. І незалежно, чи ти цивільний, чи ти військовий, робити будь-які дії для перемоги, щоб наша Україна була єдиною, цілісною і незалежною.
Проходити всі стадії прийняття щодня та захищати тих, кого люблю.
Захищати нелегко, взагалі тут нелегко, але усвідомлення того, що я роблю свій вклад в перемогу, обов'язково в перемогу, він надає сили продовжувати далі боротися.
Сильними бути дуже важко і не завжди виходить. Але у нас неймовірне бажання повернутися додому і обняти своїх рідних, близьких, знайомих, друзів. Тому чекайте нас, чекайте нас з перемогою.
Якщо опустити руки, легше не стане, тому потрібно зібрати всю волю в кулак та продовжувати виконувати завдання.
Тим, хто чекає захисників і захисниць вдома, я хочу побажати витримки і віри, віри в нас і віри в перемогу. Ми боремося за своє майбутнє. Ваша підтримка неймовірно важлива.
Ми будемо продовжувати боротися за наше майбутнє та обов'язково повернемося з перемогою.
Моя матуся кожне своє повідомлення, яке адресує мені, закінчує фразою «Чекаю, дочекаюся». Так от насамперед хочеться побажати всім, хто чекає на свого воїна, на свого захисника чи захисницю, дочекатися.